Вітаю вас, любі діти та батьки! Сьогодні ми подорожуємо в країну винаходів. Ми оточені речами, якими повсякчас користуємось, не замислюючись, звідки вони взялись, хто їх винайшов і як вони змінили життя людей. У кожного вдома у вас є чимало таких речей, наприклад, стіл, пластилін, ручка, олівець – це і є винаходи. Навіщо люди створюють винаходи? Вони полегшують наше життя. А хто ж такі винахідники? Це людина, яка створює нові винаходи. Пропоную вам детальніше познайомитись з деякими винаходами людства. А з якими відгадайте загадку. В руки ми його беремо і старанно добре мнемо. Він м'який з усіх сторін. Зліпить все нам пластилін. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Так, це олівець. Мама мені з магазину принесла в обгортці зиму. Я її за мить зігрів. Як? Та дуже просто з'їв. Так, це морозиво. Щоб стати винахідником, дотримуйтесь кількох простих правил. Пізнавайте нове, не бійтесь творити та експериментувати. Будьте уважними. Я вірю, що серед вас також є винахідники в майбутньому. Досліджуйте та експериментуйте.